Доброго здоров'я! Сьогодні буде трошки незвичайне відео, незвичайний формат для мене. Він буде у вигляді переказу того, що я робив. І вирішив я із оптимізації своїх хлівів. І почав із скользіців. Оптимізація полягала в тому, що я зроблю для неї автоматизацію. Тобто яйця будуть переноситися вже не дублікатами, а руками-маніпуляторами. І в самому вольєрі завжди буде вісім одиниць або то створіння, або враховуючи яйця. Тому прибираю з боку хлор, щоб не було зайвих газів. Але, як бачите, тут хлор трошки гуляє по вольєру, але це не страшно, це він заходить ззовні, коли дубліканти заходять через двері. Скоро він пропаде, так що то не так важливо. А хлор той, що зліва, я прибираю просто забудовою клітинок по діагоналі. На сусідньому астероїді в мене виникла проблема з електроенергією. Ну, верніше, не з самою електроенергією, а з проводами, тому що вони старі і не витримують навантаження. Так що починаю їх перебудовувати. Також мене почала бісити та жовта капелька в моєму басейні водички, тому я її просто, ну, буду знищувати, забудувавши клітинками. Прибрав труби, але потім передумав, так як все одно мені потрібно буде повертати насоса на саме дно, так що повертаю їх назад. І також проводжу труби від основного басейна до голкоцвіта, для того, щоб не використовувати ту капельку води насосом, щоб її не викачувати, а щоб вона була тільки для ручного використання. І прибираємо зайві провода. Прийшла сталь, але сталь я вирішив на основному астероїді висадити. Полімерні преси якийсь час не працювали, хоч у них і була нафта, через те, що забита труба. Так що ставлю газовий клапан і пускаємо газ по трубам, щоб була, був пластик і перероблялася нафта. Також вирішив трошки спустити, ну, води, точніше додати до свого басейна для лізерки на основному астероїді солоної води. Так що будуємо ступеньки і починаємо копати для того, щоб злити всю цю воду. В подальшому вся вода, та, що знаходиться тут справа, вона буде в басейні. А так, поки що тільки цю частину.
Помітив оце нововведення, те, яке ввели в минулому патчі, те, що схеми тепер можна отримати прямо під час гри. От і я кілька схем отримав, горшка та якихось штанців. Оскільки почав з'являтися пластик, я почав добудовувати свою ферму радболтів. Я, можливо, зроблю відео по ній окремо, для того, щоб роз'яснити, що як працює. І я зроблю так для вас, щоб вам не знадобилося чекати триста циклів, щоб ця ферма запрацювала. Вона може працювати прямо там, буквально зі старта. А дубліканти на другому астероїді, як справжні ледери, віддали перевагу колісові безглуздому, чи, ніж роботі над оптимізацією бази, в даному випадку проводами. І також я вирішив, що пора відмовлятися від цього харчового дерева, тому і викорчовую все зразу. Нарешті вирішив добудувати госпіталь, так як бігають біля крабів часто і відхватують люлей також часто. А дивитися, як половина колонії шкандибає, ну, не дуже цікаво. Тому робимо повноцінний госпіталь з усіма приладдями, щоб вони лічилися, лікувалися швидше. Так, зайві гази ми прибрали з боку, так що починаємо будувати частину, де в нас будуть знаходитися зайві скользиці або їхні яйця, де вони будуть просто рости і будуть жрати непотрібний нам вуглекислий газ. Вірніше, він потрібен, але не в такій кількості, ну, неважливо. І робимо сюди ж автоматизацію для того, щоб руки-маніпулятори все робили за нас. Як ви можете помітити, під час будівництва парочку скользиців впало вниз, в принципі, не так критично, так як вони туди будуть падати регулярно, вже з маніпуляторів. Прийшли нам також яйця дреконів, які я вирішив висадити на іншому астероїді і збудувати тут для них хлів. Хлів вийшов отаких розмірів, в принципі, стандартний, і тут ми будемо також в майбутньому виготовляти волокно для костюмів. Налаштовую сенсори створінь для роботи систем. Верхній відповідає за руки маніпулятори, які будуть працювати, коли створінь буде більше восьми. А нижній відкриває двері, коли створінь буде менше восьми у вольєрі. А третій, той, що зліва, він буде закривати е, жолоб для того, щоб в лівому вольєрі було лише два створіння, а всі інші випадали вниз. І така буде регуляція створінь в даному вольєрі. Добудую дубліканти вольєр для дреконів на другому астероїді. Сюди ставимо станції для скотовода, а також станцію стрижки для того, щоб підстригати їхні шерсті, добувати волокно. І для цього нам потрібна електроенергія, але, як ми пам'ятаємо, на цьому астероїді з нею невеличкі проблеми. Тому також займаюся оптимізацією даного питання. І оптимізація відбувається таким чином, що в мене ще один трансформатор зверху ніяк не задіяний в регулюванні електроенергії. Так що поки що рудою відновлюю провода, які відрізав, і підключаю його до третього трансформатора. Через те, що тут тих проводів купа, трошки некрасиво вийшло його підключити, але в принципі естетика це не головне в Oxygen Not Included. Головне, щоб все працювало і працювало правильно. Ну і підключаємо відповідно ж нашу станцію стрижки. І закриваємо лишні дірки. Знову мені під час гри прийшов, прийшла посилка. Ми її забираємо, тут якісь білі кульки. Так що не забувайте і ви цього робити. Добудували все, що потрібно, але виявилось, що клітинок більше, ніж треба. І вирішити це питання можна простим способом, поставивши двері. В принципі, по цим дверям також будуть переміщатися і дрекони, що, можливо, навіть пришвидше їхнє переміщення, коли скотовод буде їх гукати до себе. Так як часто буває таке, що він не, не чекає до кінця створіння, яке він гукає. І підключаю трубу з воднем для того, щоб запустити водень у вольєр для відновлення шерсті дреконів. А також я помітив, що в мене на верхньому поверсі не вистачає кислороду, одна труба не справляється. Оскільки в мене їх три штуки, я підключаю другу. І тим самим буду рятувати положення. У вольєрі зі скользецами я вставлюю обігрівач, тому що вони дуже часто носять яйця а, длинношерстних скользяців, які мені абсолютно не потрібні. Тому беремо наш гейзер дев'яносто сім градусів і просто пускаємо воду по кругу для того, щоб нагріти атмосферу в вольєрі і тим самим підняти температуру для самих скользців. Будую інкубатор для того, щоб виводити пластикових дреконів швидше. Яйця вже почали висаджуватись, а от вилупляються вони довго. Виявилося, що з правої сторони вольєру не буде рости наш харчове дерево, тому як там температура для нього зависока. Слідуючи з цього, довелося робити невеличку перестановку, щоб була змога вирощувати харчове дерево, яким будуть харчуватися наші дрекони. Також починаю будувати систему для того, щоб відкачувати зайвий газ, точніше не потрібен газ, в даному випадку кислород, із вольєра з бджолами. Там повинен бути лише вуглекислий газ, який ми закачаємо в подальшому. Як ви можете вже помітити, я сюди повернув генератор радболтів, який вже працює. Щойно я поставив агроклітинки, а піп уже туди почав засаджувати все насіння, яке в нього було під руками, вірніше під ногами. Тому і вийшла така кумедна ситуація, коли я скопіював хилого лінчі кокоса, замість того, щоб посадити сюди харчового дерева, який планувався тут, тут вирощуватися. Тому все прибираємо, саджаємо швидко харчове дерево, поки піп туди ще чогось не засадив, і повертаємо нашу станцію стрижки. І не забуваємо її, звісно ж, підключити до електроенергії. А на першому астероїді я вирішив позбавитися також від харчового дерева і повністю перейти на голкоцвіт. Чим зараз і займаюся. Прибираю старі агроклітинки і ставлю гідропонні клітинки, в яких ми будемо вирощувати голкоцвіт. Поставивши світильники та підключивши їх до електроенергії, я проведу воду для того, щоб все це поливалося, і почалось вирощування голкоцвіту. Як ви можете помітити, нічого цікавого за ці півтори години для мене, для вас дванадцять хвилин, нічого не відбулося. Тому і зроблений був в такому форматі ролик, в форматі переказу.
Далі, я думаю, буде нормальний формат, коли буде живе, жива запис. І із того вже буде вирізатися щось адекватне. Тому всім дякую за перегляд. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дізлайки, пишіть коментарі. Головне, щоб конструктивна була критика. І всі бувайте здорові. І до скорого!